За підсумками здобутих знань, учасниця ядерної школи РАЕС Богдана Тимощук мала змогу пройти стажування на посаді заступника генерального директора РАЕС з якості та управління Віктора Кравця. Робочий день був насиченим. Розпочали із розгляду поточних виробничих завдань. Керівник розлого та змістовно розповів Богдані про відповідальність, з якою треба ставитись до роботи на стратегічному підприємстві.
Богдана уважно слухала, задавала питання. Це така важлива активність. Також Богдана взяла участь у одній з нарад, дивилася, значить, як я працюю з документами в нашій автоматизованій системі управління документацією. Я так розповідав, щоб було зрозуміло, як організована робота підприємства і яка основна мета підприємства.
Під час стажування також відвідали виробничі об'єкти атомної станції. Дев'ятикласниця побувала у службі контролю металу. Працівники підрозділу розповіли дівчині про виробничі завдання та показали, як їх виконують.
Ми там зустрілися ще з одною ученицею і вже там нам проводили фахівці служби контролю металу таку ознайомлення з технологіями, які існують в контролі металу.
Дев'ятикласниця каже, що зрозуміла, наскільки непроста та відповідальна робота атомників. Від злагодженої роботи усього колективу залежить тепло і світло в домівках. Спілкування із спеціалістами та почута інформація – це для мене новий та цікавий досвід, зауважила Богдана.
День був дуже цікавим, я дізналась дуже багато нового, позадавала питання, які мене давно дуже цікавили. Це мені дало поштовх для роздумів над майбутньою професією. Це додало якоїсь певної впевненості. Все-таки працювати на Рівненській АЕС було би цікавим досвідом для мене.
Хоч дівчина ще не визначилася із майбутньою професією, участь у проєкті «Ядерна школа РАЕС» розширила коло її знань щодо існуючих професій. Вона вдячна атомникам за відкритість та щирість у спілкуванні та за цікаву екскурсію.
Цей проєкт мені дуже сподобався. Це можливість побувати на всіх об'єктах атомної станції, побачити, як тут все влаштовано, походити на різних екскурсіях, послухати професіоналів своєї справи, як вони розказують про неї. Це дуже цікаво. Друзям я вже всім теж порозповідала, вони на наступний рік будуть пробувати. Теж позахоплювалися такими моїми розповідями, їм стало цікаво.
Ядерна школа РАЕС – це дієвий спосіб підвищити інтерес молоді до вивчення дисциплін, важливих для розвитку атомної енергетики, зауважив Віктор Кравець. До того ж, підприємство потребує спеціалістів різних сфер діяльності. Рівненська АЕС завжди підтримує ініціативну молодь міста-супутника.
Це дуже важлива школа і це дуже важливий такий життєвий урок. Я не скажу, що обов'язково вони всі прийдуть в атомну енергетику, але вони будуть знати вже про якесь виробництво трошки більше. І це дасть їм змогу по життю більш впевнено крокувати і більш впевнено оволодівати своїми новими знаннями.
Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.